Бог здійснив чудо, він розділив Червоне море. Ширина шляху для того, щоб провести від півтора до 4 мільйонів людей за чотири години була щонайменше 8 кілометрів. Ковчег зупинився на горах Араратських. Євреї пройшли через Червоне море в один і той самий день. Від першої події до останньої минула тисяча років. Після виходу рівно через сорок років. З точністю до одного дня, 10-го Нісана, народ Божий перетинає Йордан, щоб увійти до обіцяної землі, і Йордан найширша, найглибша і найшвидша з усіх річок, але Бог робить чудо, як і з розціленням Червоного моря. Річка Йордан стояла стіною, а народ Божий здійснював перехід в землю обіцяну. Вони відсвяткували Пасху. Бог востаннє дав їм ману, і 17-го Нісана вони вже смакують плоди обіцяної землі. Тільки Бог може зробити так, щоб події, пов'язані одним задумом, здійснювалися в один і той самий день календаря протягом тисяч років. Біблія і наука містять незаперечні докази існування Бога. Він живий і активно бере участь у розвитку людської історії. І приголомшливо те, що через півтори тисячі років в той самий календарний день Христос Воскрес із мертвих, від першої події, зупинки ковчега на Араратських горах до останньої події Воскресіння Христа з мертвих пройшло 2500 років, і все це сталося в один день.